Сьогодні літургійний спомин святого Максиміліана Марії Кольбе. Це був францисканець, який загинув у німецькому концтаборі в Освенцімі. Він є покровителем, зокрема, тих, які віддають своє життя заради ближніх. Чому? Тому що, будучи ув'язненим, він попросив про можливість прийняти смертну кару, яка була призначена іншому ув'язненому, в якого була дружина і малі діти. І таким чином, приймаючи цю кару, він захистив життя свого ближнього. Тому в цей день і його заступництву ввіряємо передусім усіх наших воїнів, які також ризикують своїм життям заради нашої безпеки.
EWTN.